Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ-каналі. Поїхали! Сьогодні розберемо розділ 17 «Переваги маршрутних транспортних засобів». 17.1. На дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеній дорожнім знаком 5.8, ось таким, або 5.11, забороняються рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів на цій смузі. Якщо смуга для маршрутних транспортних засобів виділена в попутному напрямку, як правило, це крайня права смуга, то вона позначається знаком 5.11. Якщо ж смуга для маршрутних транспортних засобів назустріч загальному потоку виділена, тоді вона позначається знаком 5.8. Ось дивимося цю ситуацію. Достатньо рідко буває, але все-таки трапляється і така організація дорожнього руху. Крім того, дорожньою розміткою у формі літери А також позначаються ці смуги для маршрутних транспортних засобів. Так от, крім власне маршрутних транспортних засобів, по цим смугам дозволяється офіційно на сьогоднішній день здійснювати рух також автомобілям таксі і велосипедистам. Для велосипедистів може бути окремо нанесена розмітка у вигляді велосипеду, але навіть якщо такої розмітки, такого зображення нема, вони за умовчуванням все одно мають право рухатися саме по цій смузі. Зрозуміло, що водії інших транспортних засобів цю смугу для постійного руху використовувати аж ніяк не можуть. Проте в деяких випадках смугу тимчасово все-таки можна використовувати. Що це за випадки? 17.2. Водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги. Правила пишуть, що ось ця лінія в місцях, де її дозволено перетинати, має бути переривчастою. Проте на практиці чомусь частіше застосовують трошки іншу організацію дорожнього руху. Поряд із суцільною лінією, яка відокремлює смугу для маршрутних транспортних засобів, наносять переривчасту. Таку подвійну лінію саме з боку переривчастої можна перетинати. Так от, за такої організації дорожнього руху водії немаршрутних транспортних засобів, які мають здійснити поворот чи то на перехресті, чи то заїзд у якусь прилеглу територію, повинні не безпосередньо з основних своїх смуг повертати праворуч, а спочатку перелаштуватися на смугу для маршрутних транспортних засобів. Зрозуміло, що якщо є маршрутки, то пропустивши їх спочатку, а потім здійснювати поворот саме з цієї смуги. За даних обставин поворот з оцієї смуги буде порушенням правил дорожнього руху, оскільки буде здійснюватися не з крайнього правого положення на проїзній частині. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу. Виходить так, що не тільки водії, які з'їжджають з даної дороги, а й ті, хто має намір на неї заїхати, за такої організації дорожнього руху не одразу повинні заїжджати в основні смуги, а спочатку повернути в смугу для маршрутних транспортних засобів. Зрозуміло, що за необхідності давши дорогу саме маршрутним, які рухаються по своїй смузі, і тільки після цього перелаштовуватися на основні смуги. І ще є одна можливість використання тимчасового цієї смуги, а саме для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Знову ж таки, в місцях, де є розрив або поряд із суцільною нанесена переривчаста лінія, водії мають право заїхати сюди на смугу, здійснити посадку-висадку пасажирів, після чого повернутися на раніше займані смуги. Тобто зупинка можлива, але тільки в таких місцях і тільки виключно для посадки чи висадки пасажирів. 17.3. Поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, крім випадків виїзду трамвая із депо. Згадаємо, що на перехрестях за рівних умов трамваї завжди мають перевагу у русі. Та ж сама ситуація, коли траєкторії руху трамвая і нерейкового транспортного засобу перетинаються десь поза межами перехрестя. Якщо засоби організації дорожнього руху не встановлюють інший порядок руху, тоді за умовчуванням трамвай має перевагу. А ось питання, чому у випадку, коли трамвай виїжджає з депо, ми йому не зобов'язані давати дорогу, давайте залишимо відкритим. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чому саме ось така є дописка у дужках. 17.4. У населених пунктах маються на увазі населені пункти, позначені знаком на білому фоні, де діють правила для населеного пункту. Наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, чому не кишені, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух.
Отже, ще раз, якщо зупинка розташовується в населеному пункті і в такій заїзній кишені, спеціально виділеній, тоді автобус, тролейбус, мікроавтобус, що починає рух від цієї позначеної зупинки, має перевагу в русі. Водії інших транспортних засобів, наближаючись до такого маршрутного транспортного засобу, що розпочинає рух, повинні зменшити швидкість, в разі потреби навіть зупинитися, щоб дати можливість розпочати рух. Проте 17.5 водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів, які подали сигнал про намір розпочати рух від зупинки, повинні вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Тобто, чи мають вони перевагу в русі, чи не мають, як зокрема була б ця зупинка за межами населеного пункту, маршрутчик би не мав переваги в русі. Але тим не менше, навіть якщо перевагу в даному випадку він має, все одно він не повинен розпочинати рух, попередньо не впевнившись, що це буде безпечним, не створить нікому небезпечної ситуації. Буває так, що водій і радий був би зупинитися, дати йому дорогу, але з об'єктивних причин не встигає цього зробити. Ось, скажімо, ось цей автомобіль знаходиться вже в безпосередній близькості біля тролейбуса. Якщо в даному випадку водій тролейбуса подасть попереджувальний сигнал про намір початку руху, то ось цей водій, мабуть, з об'єктивних причин уже не встигне загальмувати, за необхідності зупинитися. Тому в будь-якій ситуації водій маршрутного транспортного засобу повинен виконувати дану норму, впевнюватися в тому, що йому, якщо потрібно, дають дорогу. Ну, ось це, в принципі, все, що стосується переваг маршрутних транспортних засобів. Все, як завжди, уподобайки, підписки, коментарі, поширюйте посилання, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!